Уже рік в цій школі в місті Городок працюють кухарі кейтерингової компанії. Ця кухня є опорною, тож вони готують сніданки та обіди не лише для учнів цього закладу, а й для інших шкіл громади.
У двох школах нашої громади готується гаряча готова їжа згідно вимог 305 постанови, яка регламентує дитяче харчування. І в 19 закладів, плюс 11 наших дошкільних відділень, переважно в сільській місцевості, довозить в термобоксах гаряче харчування.
Кейтерингова компанія встановила власне, більш сучасне та потужне обладнання на шкільній кухні. Це печі, апарати для варіння, посудомийні машини, блендери тощо. Кухарі готують приблизно на 1200 дітей, розповідає керівник кейтерингової компанії Ігор Захаров.
Раніше ця локація працювала з досить неефективним обладнанням. Ну, наприклад, оце обладнання, яке тут було раніше, так? У нас воно залишилося як раритет, але воно це ж теж може працювати. Зараз ми перейшли на більш сучасне обладнання, практично як роботи. Вони працюють практично самі.
Кухарі готують страви за новими нормами харчування для школярів. Шеф-кухарка Галина Гладка розповідає, що сьогодні в меню.
Готуємо зараз обід. У нас сьогодні гречка, болоньєзе, салат з квашеної капусти і суп шпинатний. От, у нас вже час вийшов приготування, я відкриваю і зараз ми дітей будемо годувати.
На обідній перерві школяр Дмитро ділиться враженнями про те, що йому найбільше смакує.
Фрукти і їжа, апельсин, яблука, не знаю.
Для інших шкіл Городоцької громади їжу доставляють у термобоксах, що дозволяє зберігати її гарячою. Цьогоріч нові норми харчування продовжать впроваджувати в інших навчальних закладах Львівщини, каже директор обласного департаменту освіти Олег Паска.
Ключовими серед цих вимог є те, що це практична відсутність чи зменшення кількості солі, цукру, це виключення червоного м'яса з меню, це виключення всіх продуктів глибокої переробки, сосиски тощо, копчені вироби.
За словами Олега Паски, наступним кроком буде перенавчання шкільних кухарів та оновлення обладнання у їдальнях. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.